УЛЬТІМА – системний фунгіцид проти широкого спектру хвороб. Діюча речовина протіоконазол має лікувальну та тривалу профілактичну дію. Препарат забезпечує високий рівень захисту від найпоширеніших хвороб зернових, контролює складні хвороби соняшнику та ріпаку у період цвітіння. УЛЬТІМА успішно використовується в бакових сумішах з іншими фунгіцидами. Таке поєднання подовжує захисний період, розширює спектр контрольованих хвороб та підсилює лікувальну дію. Препарат зареєстрований для захисту посівів пшениці, ріпаку, соняшнику, сої та цукрових буряків. УЛЬТІМА має гнучкі терміни внесення і може застосовуватися як соло, так і у бакових сумішах з іншими фунгіцидами. Зокрема, для покращеного контролю хвороб зернових культур та ріпаку з препаратом Ікарус Турбо, на соняшнику з препаратами Парад та Топсін М, на цукрових буряках з Медіан Екстра. УЛЬТІМА. Час зупинити хвороби.